Добрий день, дорогі дівчатка. Зараз ми з вами поговоримо про <clears throat> санітарію, про належний стан наших деревоподібних півоній після того, як була дуже тепла довго і саме погане волога зима. Волога зима. Так, і на зміну цій вологій зимі, яка могла провокувати будь-які грибні хвороби, так, і допомагала їм, отак можу сказати. Так, прийшов мороз. Мороз і низькі достатньо температури добре вдарили. А зараз знов потепління. І зараз ми знову з вами говоримо, що час оглянути свої деревоподібні півонії та подивитись на їх стан, і якщо немає чого обрізати внаслідок, там, може, ви побачили сіру гниль чи ще щось, якщо вони у вас в нормальному, гарному стані, профілактично оприскуємо його фунгіцидом. Будь-яким, повторюю, який у вас є під рукою фунгіцид. Тому що, якби це вже була якась така хвороба або сіра гниль, то було б друге. А зараз ми вже робимо профілактику. Тепло, всі повилазили патогени на тепло, і зараз можна оприскувати півонії.